Сьогодні у випуску. Переселенців з Донецької, Луганської, Харківської і Херсонської областей поселили в соціальному гуртожитку. Його відкрили на базі дитсадка. «Живу завдяки тобі». Фотопроєкт за участю дружин, матерів та батьків загиблих у війні з Росією героїв представили у Кропивницькому. Про українців, їхню силу і боротьбу. Кропивницькі театрали готують вечір єдності до 24 лютого.
У цій кімнаті дитячого садка в селищі Нове нині живуть дві родини з Донецької області. 92-річна Тамара Сибірцева евакуювалась у Кропивницький у жовтні.
Город Бахмут. Я з самого центра, з города, но його вже там нет. Я все ждала, думаю, осталась одна в доме, единственная одна. Вижу, что никакого уже смысла.
Ця кімната дитсадка стала домівкою для родини з Соледару Донецької області. Надія Комашко живе тут з донькою і її дітьми.
Поряд зірвалися в нас два дома. У нас уже я її ночью схватила, уже хата так вся начала у нас все в хаті дибором. І я схватила її і давай в подвал. Иначе вже я все думала, мы живые не будем. И мы вот сидели в подвале с ней. Потом вот началось опять эти грады лететь.
Тут облаштували свій побут родина Чернишових з Сєвєродонецька Луганської області.
Війна нас заставила під обстрілами виїжджати. Я знаю, що Сєвєродонецьк під окупацією, що там життя для мене неможливе. І квартира моя, і сина наша сумісна, вони пошкоджені були ще в той час. А на даний момент я, користуючись там інтернетом, я не знаходжу даних, як там на даний момент житло моє.
Обіди для переселенців, які живуть у дитсадку, щодня готує Наталія Костенко.
Суп рисовий, картопля тушкована з м'ясом і салат з капусти. Все те, що встигаємо зі світлом.
Поки дитсадок працює як соціальний гуртожиток, дітей перевели в інший дитячий садок у селищі.
125 дітей ходили до нас в садок. Спочатку батьки всі, і ми так само це все прийняли дуже тяжко, але потім ми зрозуміли, що ми зможемо зберегти і заклад, і зможемо зберегти людей.
Приймати переселенців тут почали з перших днів повномасштабного вторгнення.
Перші люди заїхали до нас 26 лютого. Це були харківчани. Вони у нас жили. Потім до нас почали Завозити переселенців. Всі групи у нас були зайняті. У нас на сьогоднішній день, я собі порахувала, у нас до 3000 було переселенців.
Проживання у соціальному гуртожитку для переселенців безкоштовне. На облаштування, утримання закладу, зарплату працівникам і харчування людей, які тут живуть, на цей рік виділили 5 мільйонів 800 тисяч з міського бюджету.
Ми не передаємо будівлю в соціальний захист тільки тому, що ми сподіваємося, що ця будівля буде в системі освіти і вона буде працювати саме для навчання і виховання наших дітей. Все, що є в соціальному гуртожитку, це майно управління освіти. Тобто єдине, що було закуплено, це кроваті, ліжка, і ми там зараз робимо пральню, але ця пральна буде також слугувати і потім для наших дітей.
Відновити роботу дитсадка планують після завершення війни. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. На засідання в Ленінський суд Кропивницького обвинувачений у справі про вбивство біля нічного клубу Арсен Мартиросян прийшов з запізненням на півгодини. Журналістів попросив не показувати його обличчя. Затримали підозрюваного у 2018-му. 2 роки він переховувався. За даними прокурора Віталія Леуса, підозрюваний вистрілив у двох чоловіків. Вони отримали поранення, один помер у лікарні. Просив продовжити обвинуваченому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. 21 вересня Ленінський суд продовжив обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Захист подав апеляцію. Колегія апеляційного суду змінила запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт з застосуванням електронного засобу контролю. Це рішення оскарженню не підлягає.
Продовжити обвинувачення Мартиросяну Арсену Андраніковичу на запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з приміненням засобів електронного контролю строком на 2 місяці. Зобов'язати обвинуваченого прибувати до суду за першою вимогою, утриматися від спілкування з потерпілим та свідком кримінального провадження за винятком участі в судових засіданнях.
Захисниця обвинуваченого і він сам спілкуватись відмовились. Яка позиція захисту?
Ні, ні, ні. Ніяка.
Ви не прокоментуєте свою позицію?
Ни в коем случае.
На попередньому засіданні захисник говорив, що його підзахисний поїхав з міста, бо отримував погрози.
На сьогоднішній день триває етап дослідження доказів сторони обвинувачення, які зобов'язані надати суду для оцінки. Обвинувачується за частиною першої статті 115 умисне вбивство, а також замах на вбивство двох або більше осіб від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.
Судові засідання у цій справі тривають 5 років.
Поводить він себе дуже вільно. Він як на сьогоднішнє засідання він прийшов в нетверезому стані.
Життя в нього продовжується, все в нього добре.
Мама загиблого каже, сподівається на справедливе покарання.
Злочин був скоєний 2 листопада 2016 року. Уже пішов сьомий рік, як був скоєний злочин. Мартиросяна піймали через 2 роки. Він знаходився у Росії, переховувався.
Наступне засідання у цій справі планують в кінці березня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Живу завдяки тобі. Це 27 фотографій у пам'ять загиблих у війні з Росією кропивничан. На світлинах з портретами героїв ті, кого вони любили, а ще речі, які бережуть рідні у пам'ять про чоловіків та синів. Фотографиня Юлія Косюн над проєктом працювала безкоштовно 3 місяці.
Я розуміла, що це важливий проєкт і важливо проникнутися кожною родиною. Перед проєктом родини заповнювали анкети, де вказували там елементи біографії, одну з фраз, якою герой підтримував під час війни родину.
Ірина Тимофієва у російсько-українській війні 2017 року втратила чоловіка. Виховували разом трьох дітей.
Старший, ось його син. Йому було 2,5 рочки, як він загинув. Ну, то есть лишилася пам'ять, як машинка, як подарили, вони гулялися нею.
Ілля Тимофієв загинув 19 липня 2017 року в районі селища Новотошківське. Каже, росіянин за походженням, він понад усе любив Україну.
І коли оце все почалося, ну як він каже, чого вони прийшли на нашу землю, тут мої діти, сім'я, і ну, це що будуть вбивати дітей. І пішов захищати.
Це світлина фотопроєкту в пам'ять про Андрія Семенова. Він – другий чоловік Ірини Тимофієвої, з яким народили доньку Ярославу.
На цьому фото діти Семенова Андрія, мого чоловіка. На жаль, ми не були розписаними з ним. Я його отшивала постійно, а потім таки здалася, таки почали жити. Родилася у нас донька, ну, на жаль, недовго ми прожили.
Загинув чоловік у травні 2022 року в боях в районі селища Тошківка Луганської області.
Він 14-го року, з 13-го на Майдані прийшов. І з коктейлями Молотовами, ну, це було і з 14-го року теж як добровольці перші, там теж також важко було. Він вернувся, все. Коли почалось повномасштабна, ну, він не задумувався, він зразу зібрав речі, воєнкомат. Рана болить, не зажила, воно дуже тяжко.
Дмитро Кондратенко був майором Держспецзв'язку та чемпіоном світу з пауерліфтингу. З його поясом на фотографії дружина, мама та донька. Загинув Дмитро Кондратенко у березні минулого року під час ракетного удару Росії по будівлі Миколаївської обладміністрації.
Всім сім'ям хочеться розповідати про наших героїв, хочеться про них говорити, розповідати історії, тому ми швидко погодилися, писали «Прорвемося». Він дуже часто це казав.
в будь-якій ситуації.
Навесні роботу над фотопроєктом продовжать. В обласному краєзнавчому музеї виставка триватиме 2 тижні. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч.
Це репетиція театралізованого вечора єдності під назвою «Україна понад усе», який презентує театр імені Марка Кропивницького 24 лютого. Вистава у річницю російського вторгнення – це про українців, їхню силу і боротьбу. Культурний фронт цього дня не може мовчати, каже режисер вистави Євген Скрипник.
Лютий що для нас значить за останні 9 років? Лютий 14-го – найстрашніші події на Майдані, прихід росіян в Крим, лютий 22-го, не будемо брехати собі, це все великі і страшні події нашої держави, нашої історії, воно прописано вже страшними, просто кривавими літерами. І чи має право театр в цей час промовчати? Я вважаю, це буде більш ганебно, аніж якийсь показати, умовно кажучи, все-таки це має бути просвітницько-пропагандистський якийсь продукт, який буде людям підказувати про те, що все-таки ми сильні, ми боремося.
У програмі вечора єдності будуть пісенні композиції і театралізовані.
Ми максимально скажемо про те, як почалась війна. Ми скажемо про те, що як ми боремось. Ми скажемо про наших військових, які нас захищають, і ми скажемо про те, що буде далі.
Показом вистави хочуть підтримати українських військових та їхні родини. До виступу, окрім акторів театру, готуються хореографічні колективи «Світанок» та «Авангард».
Ми будемо представляти одну хореографічну композицію. Це велика сюїта «Ми діти твої, Україно». Сюїта складається з різних регіонів України. Це буде Центральна Україна, Гуцулія, Закарпаття, Полісся. Далі будемо робити спільний номер на пісню «Сію тобі в очі». Будемо з артистами театру і з оркестром робити спільний номер. Будуть задіяні діти від 5 до 19 років.
Виставу будуть показувати в театрі до кінця війни. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Мене звати Оксана, я з Кропивницького. Печивом займаюся вже 7 років.
З такими надписами печиво почали робити після повномасштабного вторгнення. Треба було хлопцям допомогти. І вирішили, що треба робити. У мене дуже багато знайомих, почали донатити. Спочатку робиться тісто, яке дуже рідке, і ставиться в холодильник. В холодильнику воно становиться таке еластичне тістечко. От, і з нього ми робимо прянички. Печиво допомагає мені пекти мама, бо все сама не встигаю. А потім вирізаємо ось такі прянички. Не можу сказати, скільки загалом ми за цей час зробили. Дуже багато пряників. По кількості, мабуть, вже на десятки тисяч пішли. Зараз 9 порцій кожен день, і це виходить десь 300-400 пряників кожного дня. Так, і ставимо в духовий шкаф. При температурі 160 градусів печеться 8-10 хвилин. Дуже багато хлопців, дуже багато дякують. Є навіть дівчинка сказала, що не можна їсти такі пряники. А я кажу, ну чого не можна, хлопці ж їдять. Каже, ви не знаєте, в них ці пряники в окопах, як в галереї, висять на стінах. Так що все печиво готове, достаємо з духовки, вмикаємо. Куди саме відправляємо? Багато печива відправляємо в спільноті «Годуємо патріотів», готуємо супи сухі і в кожен ящик ми вкладаємо печиво. Хто дзвоне, ми сьогодні відправляємо посилку, Ксюш, поможи, треба <laughs> пряники. Хлопці, в свою чергу, роблять дуже гарну справу, фотозвіт. Так що передають нам фото. Після того, як висихає глазурь, ми спочатку на комп'ютері робимо макет і потім друкуємо прянички. На друк потрібно 7-8 хвилин. Ось таким чином ми відправляємо пряники хлопчикам на передову, щоб їм було там трошечки легше.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.